Звичайно, дуже важка гра. У нас якось так останні тури виходить, що мусимо на морально-вольових якостях виривати перемогу. І дуже багато іде емоцій на такі ігри, дуже багато фізичних затрат, але нічого, дякуючи Богу, ми сьогодні знову показали, що ми є одне ціле, що ми є команда і перемогли. Можливо, не так впевнено, як хотілося, але три очки у нас є на сьогодні.
Чи здивував суперник своєю грою? Наскільки ви були готові до того, як команда може контратакувати і два забитих м'яча в ваші ворота?
Та хороша команда, бачите, можна сказати, на нас, як на лідерів, всі настраюються по-особливому на Карпати, там, на Полісся. І тому ні з одною командою просто не буде. І ми це знали, нам на цьому акцентував тренерський штаб. І в підсумку добре, що ми сьогодні перемогли. І хочу присвятити цю перемогу нашим вболівальникам, нашим ультрас, нашим воїнам, нашим Збройним силам, які, дякуючи їм, ми сьогодні можемо проводити такі матчі і радувати їх хоч капельку таких позитивних емоцій.
Перша половина зустрічі 1-1. Що сказав в перерві Андрій Богданович?
Сказав, не в тому ж темпі продовжувати, нічого страшного не сталося. Були, вірили і знали, що заб'ємо, і так і вийшло, забили, але, на жаль, пропустили. І знову ж все-таки сьогодні заміна знову спрацювала, і Юра Репета на 90-й хвилині поставив точку в цьому поєдинку.
Як вітали Юрія в роздягальні після?
Він такий, Юра, такий трошки скромний хлопчик, і <laughs> тому привітали, звичайно, його і радуємося, сьогодні перемогла команда.
З яким настроєм будете готуватись до важливого матчу з Епіцентром?
Тільки з позитивним настроєм розберемо цей поєдинок, постараємось виправити ті помилки, які ми сьогодні допустили в цій грі, і не так багато часу у нас вже в п'ятницю поєдинок проти Епіцентру, тому сьогодні посвяткували і завтра вже думаємо, готуємось до наступного поєдинку.
Наша команда сьогодні перемогла, показала, я вважаю, якісний футбол, дуже багато атакували, хотіли на перших минутах забити. Трошки не вийшло, але добре, що забили три м'яча. Це для нас додасть, напевно, нам впевненості у наступних матчах.
В першому таймі чого бракувало все-таки, щоб забити більше, ніж один м'яч?
Реалізації. Реалізації, тому що создали дуже багато якби предпосилок для того, щоб забивати, але десь у завершальній стадії десь нам чогось не хватало.
Другий тайм. Відчувалася впевненість, забили, ти пробив 11-метровий. Попередніх матчів ти не забив, цього разу знов наважився. Сміливий капітан.
Так, всі не забивають пенальті, але добре, що сьогодні забив. Ця відповідальність, так сказати, лягла на мене. Ось, то, що на другий тайм вийшли зарядженими і з перших хвилини хотіли якби, як можна швидше забити, це, напевно, було видно.
Остання хвилина, знову ж таки, твоя передача, Юрій Репета забиває. Бачив його, власне, в тому майданчику, куди напрям.
Звичайно, я бачив, що Юра біжав, і якби він там був практично сам. Ну, дуже здорово вийшов, і Юра молодець. Джокер, <laughs> да, у нас кожен тур і джокер є, тому я вітаю Юру. Ну, дійсно, це важливий гол для всієї команди і саме для нього теж.
Чи сподівались, на що Діназ створив все-таки таку незручність для вас? Мається на увазі, і оборонялися, і контратакували, і два м'яча вам забили. Наскільки ви були готові до цієї гри суперника?
Ну, трошки, да, десь перший м'яч такий нелогічний, можна сказати. Ми більше атакували, більше хотіли забити, а так в ітогі отримали свої ворота. Але нічого, головне, що знайшли в собі сили, переломили і забили вирішальний м'яч.
Вірив до останньої хвилини, що переможете. 2-2, 90 хвилин, а все-таки десь нервозність.
Звичайно, вірили до останньої секунди, що ми переможемо, і тому так і трапилося.